Ювелір Іван Чаварга працює в майстерні родини Кочутів два роки.
Наприклад, зараз краще робити.
Зараз чоловік робить кулон зі срібла.
Ось таким способом ми закріплюємо вушко до нашої заготовочки. Затискаємо, вирівнюємо і зараз будемо переходити до пайки.
Далі чоловік готує матеріал для спаювання вушка кулона. Після цього з'єднує та опускає в кислоту, щоб із прикраси зняти захисний шар, який наносили під час спаювання. Далі дротяною щіткою чистить виріб.
На невеликих обертах дротяною щіткою щищаємо наше срібло для того, щоб не було нічого зайвого. Переходимо до обробки вушка. Знімаємо зайвий метал в місці, де ми паяли, це припой. Продовжимо виготовлення нашого кулончика. Зараз ми будемо його оксидувати, тобто просто декілька разів ми його занурюємо в так звану чорнилку. І ось бачимо, як воно міняє колір. Ще зірки не прочищені ось тут. Кожну зірочку прочищаємо для того, щоб позолота краще трималася. Вправляємо контур і шліфуємо до кінця, воно не до кінця зашліфовано зараз, і будемо полірувати. Полірується, дається на покриття, повертається, підправляються моменти, контури і на контроль.
За іншим столом працює Олексій Паша над каблучкою з рожевого золота.
Техніка мокуме, саме, сам виріб. Тепер я підготовлюю місце під посадку каста. Каст у мене вже підготовлений, він е, вирізаний спеціально під камінь. І тепер задача моя посадити каст так, щоб він був по центру, по всім параметрам відцентрований, у всіх осях. Це все відбувається вручну. Спочатку я випилив, зробив каблучку в розмір, випилив з неї шматок розміром із е, сам каст. І тепер, власне, сама підгонка.
Кожен із ювелірів має однаковий набір інструментів, розповідає Олексій.
Інструменти для грубої обробки заготовок – це напильники, це пилка для прорізання. Після цього йдуть різного виду бори для знімання шару металу різних форм, різних параметрів. Наступне це вже йде у нас наждачки для доведення виробу до фінального виду, предполіровочного виду. Вже після цього у нас йдуть комбінації з різних щіточок, з різних муслинових кругів, і до них йде полірувальна паста, щоб надати вже виробу фінальний вигляд.
Заснувати ювелірну майстерню Юрій разом зі своїми братами Ігорем та Романом вирішили ще в юнацькі роки.
Ми зі шкільних років захоплювалися е, ювелірною <laughs> справою, якщо це можна так сказати. Бо тоді це у нас було таке хобі, ми виготовляли ще біжутерію із міді, олова, і так воно поступово переростало в щось серйозніше. Виходить, що біля шістнадцяти років ми цим захоплюємося, п'ятнадцять років ми цим захоплюємося. Але Так серйозно, вже цілеспрямовано і тільки ювелірною справою ми займаємося одинадцять років.
Юрій Кочут каже, одну прикрасу ювелір виготовляє близько місяця, для цього потрібно кілька етапів.
Ну, великий, керувати. Модель може створюватися у воску вручну або за допомогою три де-моделювання. Або ж модель може створюватись зразу ж в металі. Залежить від того, що, яка ціль. І тоді сам, саме ювелір уже за робочим ювелірним столом обробляє в металі, забирає різні задири на металі, обшліфовує, підганяє потрібний розмір, якщо це каблучка, готує місце для встановлення каменя, закріпляється камінь, потім робиться поліровка і потім уже е, мийка в ультразвуці.
За словами Юрія Кочута, з ювелірних виробів закарпатці найчастіше обирають каблучки, також обручки з білого, рожевого та жовтого золота.
Якщо я занадто багато матеріалу заберу, кац просто провалиться в каблучку.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.